На екрані комп'ютера чергового диспетчера карта області, вкрита кольоровими крапками та мальованими авто. Це машини швидкої допомоги. Червоні машини стоять, зелені рухаються, помаранчеві в резерві. Віднедавна в центрі екстреної медицини і медицини катастроф можна контролювати роботу швидких у найвіддаленіших куточках області. 138 машин швидкої допомоги обладнали GPS-навігаторами.
Це називається проект «Вчасна допомога». Але централізованих коштів не було, тобто ми місцевими ресурсами встановили в прошлому році з моменту, коли утворився центр, встановили всі машини, на всі машини швидкої допомоги, які належать центру, всі машини чіпіровані, скажімо так, поставили датчики GPS-навігації. Тобто це була, скажімо так, спільна робота, спільна наша робота і департамента, і центра.
Нововведення дозволяє не тільки бачити, де знаходиться автомобіль в режимі реального часу. Контроль суттєво покращив головний показник роботи швидкої – час, за який медики потрапляють до пацієнта.
Це дає нам можливість, по-перше, економія бюджетних коштів. Тобто у нас вийшло 17% економії паливно-мастильних матеріалів. По-друге, це оперативність. Ми бачимо машину, найближчу машину, тому що у нас нема зараз вже підрозділу, що це машина належить до якогось району. Ми працюємо просто вже по принципу найближча машина.
GPS-контроль на швидких у колективі сприйняли з розумінням, каже головний лікар Центру екстреної медицини медицини катастроф Анатолій Сова.
Але за рахунок цього оперативність у нас, скажімо так, по місту 85-86%, а і по району, там, де були цифри дуже низькі, зараз ми підтягуємося до 80%. Тобто у нас нормальні показники вже, ми на нормальний показник середньореспубліканський. Але наша мета, що всі машини їздять і що в нас не по області за 13 рік не було викликів, які не обслуговуються.
Днями центр отримає ще 32 нових автомобіля, а згодом за рік-півтора всі виклики і зв'язок з машинами швидкої допомоги буде здійснюватись із центрального диспетчерського пункту.